Вітаю всіх охочих на віртуальній екскурсії Полтавою. Сьогодні розповім багато цікавого. Можливо, в майбутньому вам захочеться відвідати Полтаву і побачити все на власні очі. Корпусний сад – парк круглої форми на круглій площі, має вісім радіальних алей. Тут налічується близько сімдесяти видів дерев і кущів, розбито клумби півоній і троянд, інших квітів, чимало рідкісних видів дерев. Композиційним центром парку є споруджений у тисяча вісімсот п'ятому — тисяча вісімсот одинадцятому роках монумент слави, встановлений на честь перемоги російської армії над військами шведського короля Карла дванадцятого в Полтавській битві. Полтавська біла альтанка – споруда дещо цікава, нагадує підкову, зігнуту своїми краями до Успенського собору, що розміщена на колонах. Такий підковоподібний зовнішній вигляд альтанки обумовлений, згідно з легендою, тим, що саме на Соборному майдані міста на другий день після Полтавської битви відбулася зустріч ремісників-полтавців з російським царем Петром Першим. І начебто місцевий коваль тут майстерно підкував царського коня, що втратив підкову під час Полтавського бою. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського має близько три тисячі експонатів. Володіє найбільшим зібранням пам'яток і предметів історії, археології, природознавства, етнографії і культури в місті й області, проводить наукові дослідження в історії Полтавщини. Будівля музею є перлиною архітектури українського модерну, спроектованою відомим архітектором Василем Кричевським. Експозиція охоплює понад триста тисяч експонатів, включаючи стародавні археологічні артефакти, етнографічні знахідки, природничі експонати. Особливої уваги заслуговує виставка, присвячена Полтавській битві, та художня колекція, в якій зібрані роботи відомих митців. Садиба музей, яка є філією Полтавського літературного меморіального музею імені Івана Петровича Котляревського, розташовується поряд з Успенським собором, що на одноіменному майдані на названій на честь письменника Івановій горі. Садибу занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України в статусі пам'ятки національного значення. А музейною установою за домовленістю влаштовуються сюжетно-тематичні екскурсії в гостях на Івановій горі, театралізована вистава за участю Івана Котляревського, його літературних персонажів з пригощанням полтавськими галушками. Тож запрошую вас до міста Полтава відвідати наші цікаві міста і побачити все це на власні очі. Дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!